Нехай буде слава Господу в нашому собранні. Ну, як багато стільців пустих, то кажеться, хай би більше було. Ви знаєте, але я якось питав в одному собранні, а скільки тисяч треба, щоб Господь прибував в тому собранні? Як ви думаєте, скільки тисяч треба? Двох або трьох в ім'я Його. Давайте отак вірити будемо. В одному місці написано, що коли Христос прийшов, стало чути, що Він в домі. А давайте ми, не видячи Ісуса вже в тілі, але вірою приймемо те, що Він сказав, вже сьогодні повторалося. Де вас два або три, там Він, що я з вами до кінця світу. Його в тілі нема, але Духом Святим. Він нам дав Духа Святого, брати і сестри. Для того, щоб ми, як приходимо, наповнялися Духом Святим. Я думаю, ми так робимо, але то буде чути. Якщо наповнить Дух Святий нас усіх, то буде трошки чути. Ну, не так, може, як тих 120, як були перший раз Дух Святий наповнив. Але все рівно буде молитва така, буде, знаєте, і буде там чути, що то там Господь. Хай буде так, друзі дорогі. Ви знаєте, мене такі роздуми, коли я побачив, написано «Ковчег Спасіння», ваша церква зветься, ми вчора буквально були в ковчезі. І я так, зрозумів, що отой ковчег, що там построїли люди сьогодні на горі, там, то він отакий самий розмір був, як точно, як Ной побудував. І от ще й брат наповнив переді мною. От я так подумав, Ной будував той розмір, який дав йому Господь. Він не один рік будував. І як він, так розумів, що то дуже великий корабль, йому Бог не сказав, що от тільки ти один будеш. Я думаю, там його родина була, там і хтось допомагав йому будувати. І він так будував і думав, може, для людей, мабуть, декілька тисяч вмістив би той корабль людей. Там не так важні, мабуть, для Ноя були цінні, може, звірина, яку треба було ввести, як люди, він думав за людей також.
І от він будував, я думаю, так повірив, ну так, як то кажуть, сильно повірив, що треба будувати. І просто на суші, я думаю, там на нього сміялися. І не один сміялись, може, навіть ті самі ближчі із родини навіть казали, ну що то ми робимо? Що то ми робимо таке на суші, як то може бути, до тисячі років люди жили і не бачили ніякого дощу такого, потопу не було ніякого, а тут от щось таке робиться. Правда? Без віри і смішно було. І так навіть брат наповнив, що в останні часи будуть також глузії, які будуть казати, ну де ж обітниця? Вже всі кажуть, приход Господа вже близько-близько. А такі є, як ви думаєте, оті глузії звідки прийдуть? Із невіруючих зовсім людей. Правда? Ті, які читають Біблію, мабуть, ті, які слухали Слово Боже, що проповідувалося, що прийде вже прихід Христа скоро. Я думаю, Ной говорив також, що люди, Бог сказав, що буде на землю потоп, що то залє, потрібно в тому кораблі спасатися. Люди сміялись, люди не вірили, не довірились. Потім вже ми читаємо, що хотіли, кричали, і діти, мабуть, і все. Ной нічого не міг зробити, двері закрилися. Друзі дорогі, ну, добре ім'я, назва церкви, ну, хай би так було. Я думаю, вже начало стройки вже є у вас. То не просто побудувати дім молитви, хоч теж багато сложностей сьогодні і побудуватися. Але коли Господь устрояє, все устроїться. От, головне, що отой проект, який Господь дає, я би сказав, саме головніше духовний проект постройки церкви Господньої, отого ковчега духовного, то він хай буде правильний. І якщо з вірою, можливо, ну, так як і в любій стройці, якщо навіть ми читаємо книгу Неємії, там також було багато тих, які хотіли і розрушити, і нарушити, но коли твердо вірили, довірились, Господь благословить, буде устроятися. Хай ободряться ваші серця, хто тако, ну, почав строїти той ковчег спасіння, що якщо Господь помагає, все устроїться. Я думаю, і з домом навіть молитви устроїться. Якщо я так, ну що тому згадалося мені сьогодні, як свій час прийшлось дім молитви строїти, ну, вже в Луцьку я то був діяконом у Великій церкві, вже построїли великого дома, але взяли реєстрацію, бо єпископ попросив, каже, візьміть, поки я є ще й єпископом, поки дозволяється брати реєстрацію, візьміть возле Луцька, там, де я жив, і буде у вас отдільна церква. Ну, він так сказав, согласилися ми там, хто жили, давайте візьмемо, а Бог знає, може завтра вже закриється так, але хоч матимемо де збиратися, якщо тако легально. Ну і так зробили, ви знаєте, небагато людей було, і грошей не було. Казалося, як будувати дім молитви. Але як я тако подумав, як Бог устрояв. Ні з чого, і отак, як то кажуть, зробилося, і то не так довго робилося, непоганий молитвений дім, зараз повний. Ви знаєте, і якщо перечисляти, ні з чого, якось приходило так, що як треба. Даже, я пам'ятаю, за ліс було, поїхали, ну, лісник в Цуманському, ну, знає, де, Толік, знаєш, Цуманське лісництво таке, хороший ліс там. Лісник розположився, виписав нам трошки лісу, ну, малувато. Що виходить? Приходить він сам, слухайте, мене на пілорамі, мій ліс лежить, я болів рік, і він пролежав, і трошки, ну, там вже за півціни, навіть менше, каже, якщо візьмете ви. А чого ж ми не візьмемо? Я кажу, то Бог так розположив його серце. От. І Василь Папірник, якщо Толік знає, пилорамщиком, бо ми там порізали, і дуже хорошого лісу, на все те, на всю ту столярку, на все дом молитвений. І так мала ціна була. Як то Бог розполагав, я тільки чуть-чуть кажу, в багатьох моментах, як то Господь виходив на зустріч, я тільки дивувався, думаю, ну, строїли, ну, але не було в думці, хоч я був як старший, от, не було в думці якась, ну, собі користь, якесь ім'я построїти, а просто люди окружаючі були і говорили там, і покаялись люди, казали, от якби було де збиратись, не в хатинці, а якби, ну, будинок був би, ми були б. І ви знаєте, слава Богу, бо дом наповнився, він зараз повний домик там віруючих людей. Слава Богу! Так що бодріться у руки Господні. Другий раз треба було, ви знаєте, як вже прийшлося землю дати, вже, ну, дозволили землю давати в архітектурі, і вони одне місце показали. І таке невигодне місце. Друге місце показали зовсім невигодне. От. Вони показували, щоб ми щось дали. Але ми так згодились, кажу, Господня земля. Ми молимося, якщо то устройство Господнє, план Божий такий, щоб ми будували там його земля, він без всяких взяток мають дати. І довго не пройшло, буквально місяць, і дали там, де ми хотіли. Хоча спочатку вони казали, неможливо там зовсім дати, бо то земля вже куплена була.
Прийшли самі, сказали, ото землемір прийшов, скільки вам треба, наміряємо, і там дамо. Слава Богу, брати і сестри, той Господь, який устрояє, той, який Ною поміг, він збудував той ковчег спасіння. І якщо правильна стройка по Божому плані, Господь і устроїть. І не тільки назва буде, а будуть і люди, будуть славити Господа і спасатися тут, де ви сьогодні, чи може десь в другому місці збирають. Так що от хай ваша віра така буде на Господа, уповання на Бога положити. Я нагадаю одне, можливо, два трошки місця. Ну, ви всі знаєте ті місця, я думаю, нема такого місця, щоб не знали. Але чомусь так положилося прочитати. Читали з другого послання Петра, я <clears throat> візьму з першого, третій розділ, от такі вірші, знайомі дуже вірші. Нарешті будьте всі однодумні, співчутливі, братолюбні, м'якосердечні, дружелюбні. Не відплачуйте злом за зло або образою за образу, а навпаки, благословляйте, знаючи, що до цього ви були покликані, щоб успадкувати благословення. Бо хто любить життя і хоче бачити добрі дні, нехай утримує свій язик від зла і уста свої від лукавої мови. Ухиляйся від зла і роби добро, шукай миру і прагни до нього, тому що очі Господні до праведних і вуха Його до молитов їх, але обличчя Господнє проти тих, хто чинить зло. Хто заподіє вам зло, якщо ви станете ревнителями доброго? Але якщо ви страждаєте через праведність, то ви блаженні, а залякування їхнього не бійтесь і не бентежтеся. Візьму нижче ще з другої голови. Але всьому наблизився кінець. Отож будьте розсудливі і пильнуйте в молитвах. Передусім майте щиру любов один до одного, тому що любов покриває безліч гріхів. Будьте гостинні один до одного без нарікання. Кожен служіть один одному тим даром, який одержав, як добрі домоуправителі різноманітної благодаті Божої. Коли хто говорить, говори, як слова Божі. Коли хто служить, служи по силі, яку дає Бог. Щоб у всьому прославлявся Бог через Ісуса, якому слава і держава на віки вічні. Амінь. Слава Богу, брати і сестри, який Він достойний слави.
Ми є спасені Богом, помилувані, який, знаєте, не порахувався, що хтось більш достоїн, хтось менш достоїн, але всіх нас знайшов Господь. Усім простив. Всіх провадив до цього часу. Скажіть, Бог помагав нам в житті нашому у цьому земному чи ні? Не раз. Не раз. Не забуваймо цього. Що Він сказав, я вас не покину й далі. І з руки моєї ніхто не може вирвати. Отак його рука сильна. Він той, який устрояє молодих людей, які з самого початку покладають надію на нього. Із юності написано, благо нести його із юності. Як то добре. Комусь не посчитав вини, якщо і пізніше покаявся перед Богом щиро, він також не оставляє і не напоминає прошлих гріхів. Ви знаєте, Господь наш отаким, я не раз думаю, згадав моменти деякі там на Україні свідкували, навіть прийшлося, до хрещення тако згадав у церкві ще в Луцьку, як були, от ми, там діакон був, то приходилось до хрещення, проводити бесіди, деякі навчання такі. І були різні люди. Ви знаєте, прийшлося такі з самого дитинства, з самої такої юності, з отрочеського возрасту, як зараз пам'ятаю, почав розказувати, то в мене так, я такого не чув ще. Думаю, такий бандит був із самої юності, з самої такого отречества вже сидів і в колонії, і там, і там, і такі важкі, тяжкі гріхи вже. Думаю, як його Господь міг помилувати? Ви знаєте, просто я не міг повірити, які то вмістити, наскільки любов Господня велика, щоб з такої, як то кажуть, малої непотрібної людини вже із дитинства, який стільки гріхів наробив, і Бог його помилував. Ви знаєте, але трохи часу пройшло, я вже в Америку виїхав, і прийшлось знову в гостях бути, і зустрів його на одному з зібраннях. Він вже жонатий був, вже, так, солідний такий. І підходить до мене, я його не пізнав навіть, бо то багато людей, велика церква була. Ви забули, як ви зі мною, каже, бесідували. Я з ними так добре бесідував. І так його напомовляв, як то так, яка то любов Господня. Я, каже, і зараз пам'ятаю, як ви говорили. Але я вже, каже, женився, маю дітей, мене так Бог благословляє. Я так подумав, наскільки Бог добрий наш. Слава йому! Він до нас всіх добрий.
Він дав Духа Святого, який утішає, який укріпляє. Ви знаєте, ну, не просто в житті так само. Я думаю, Толік згодиться зі мною, що не раз йому такі сумніви, і сатана другий раз так підходить. Да й через людей має підійти і так наговорити, ну нащо так, чи так потрібно, друге. Ви знаєте, ну тут твердим треба бути. Отак, як і брат Толя казав, що почув голос Божий. І наскільки нам потрібно бути чуткі голосу Божого, брати і сестри. Другий раз слідкувати за своїми устами, щоб не сказати те, що може якраз поспішно, якраз може, як то хочеться сказати, але то не від Бога буде. То якраз може буде ущерб, чи, як то кажуть, на те, що не будує. Хай Бог поможе нам, друзі дорогі, в цьому нашому зборі, яке в плані Господньому, ви знаєте, я прямо скажу, не те, що ми, ну тут, а всі, коли кожен раз збираєтесь, у плані Божому, як ви скажете, благословити чи ні? Благословити. Але благословіння те можемо прийняти і не прийняти. От може хтось прийти, я й такий сумнів, ну сьогодні собрання, я от думав, і хочеться, і потрібно для моєї душі, для мого духа, для мого піддержки. Ну, мабуть, і не буде, мабуть, і нема. І все. Але якщо з вірою, повірте, повірте, Господь не мине. Він тільки, Дух Святий тільки отак в нашому серці, навіть в нашому єстві, в нашій храмині тілесній, якщо він так не має такої свободи, у нас молитви не буде. А коли щось ми осуєтилися чи ще якось так, і вже згодилися з тим, що ну, молимося сьогодні, отак не відчули радості. Знаєте, свій час Давид правильно молився в 50-му псалмі. Я думаю, він почув, що після согрішення його в серці щось робилось не так, як було до того часу. І він так молився до Господа: омий, багато разів омий мене, мій гріх переді мною, перед тобою, я його визнаю, але ти отак зроби, щоб моє серце чисте було. Щоб радість, вона в моїй душі була. Саме основне радість спасіння. Те, що сьогодні земне, те воно короткочасна радість, брати і сестри. Щоб як не було склалось там благополучне життя на нашій землі, якби достаток чи здоров'я було короткочасне. А радість спасіння вічна, вона не проходить. І та радість, знаєте, Давид відчув, що вона після гріхопадіння його нема радості вже.
І Духа Святого не забери, каже, і радость спасіння верни мені. Друзі дорогі, як нам важно кожного разу, коли ми збираємося, чи коли вдома молимося, я знаю, що ви молитеся, але відчути: Господи, я сьогодні перед Тобою, чи в собранні, чи вдома. Боже, я так склоняю коліна, і така моя молитва до Тебе, що, можливо, я останнє зібрання, остання молитва моя. Я, можливо, ліг спати, я проснувся вже вдома. Але потрібно так бути в готовності, брати і сестри. Наше життя молодших продовжиться, може, більше, більше, якщо здоров'я дасть Бог і все, до пришестя маєте дождати, хтось молодий ще сильно, і діти малі. Ну, старші, все одно нам всім потрібно бути готовим. Хай Бог поможе, друзі дорогі, і збагатитися благодаті Божій в радості небесній. Хай та роса сьогодні паде на кожне серце. Я не знаю ваших нужд, і з людей їх, мабуть, і ніхто не ісполнить, бо є різні нужди. Молодих одні нужди, старших другі нужди, але їх може поповнити хто? Господь. Він той, який все може. Давайте йому довіримося. Хай Дух Святий наповнить наші серця в щирій молитві до Господа, перше всього дякуючи Його. Бо Він той самий Бог, який не помінявся і не поміняється ніколи. Він той самий Бог, той, який каже, не бійся, малочерідко, бо Отець благоволив вам дати Царство Небесне. Не унивайте, що у вас може небагато, що може не устройство йде, положіть на Господа надію твердо, будьте однодумні, майте любов один до одного. А то дає Господь. Я казав, любов наша така фізична, вона дуже, дуже до одного моменту. Но коли Божа любов наповнить, вона і злилась, написано, Духом Святим, то вона перенесе все. Перенесе і обіди, перенесе насмішки, перенесе всякі невзгоди, друге, третє. Вона довго терпить, вона милосердствує. Ми знаємо, які ознаки любві. Якщо вона буде, то ми точно будемо в небі всі. Якщо в церкві любов є, то там є Господь. Бо Господь є любов. Хай Бог поможе, друзі дорогі. Я не знаю, за нужди ще буде молитва, да, Толік? Буде. То ми зараз давайте так щирій молитві підемо до Господа, попросимо: Дух Святий, наповни наші серця, щоб наша радість була в Тобі, Господь, щоб благодать Твоя освіжила мою душу, щоб я почув, що Ти називаєш мене як своє дитя, що я відчув, що Ти мій Бог, що Ти мій Отець, а я твоя дитина. Як то добре, друзі, отой мир такий Божий мати в серці. Я думаю, ви всі переживали не раз благословення і на цьому місці. Давайте сьогодні отой Божий поток благодаті Божої, він не перестає ніколи. Лиш би ми готові були, лиш би наше серце могло сприйняти, а нам потрібно. Я думаю, всім нам потрібно. Від пресвітера Анатолія і до задніх, хто діток держить, треба їх виховувати, родити. І також сила треба в сім'ї. Хай Господня милість і сила Божа, хай наповнить на всіх. І я так само нуждаюся, щоб дух, душа і тіло отою свежостю Божою освіжилося. Склоняємо наші коліна в молитві до Господа. Амінь.